Як ви звучите, коли ви втомлені? Як ви звучите, коли ви жалієтесь? Розказуєте комусь, що я не можу, в мене не виходить, я так довго пробую, а в мене не виходить. Як ви звучите, коли ви транслюєте свої думки вслух? Тобто ви обдумуєте, наприклад, список покупок. Що я хотіла купити? Або ви просто комусь кажете: дивись, це робити так просто, це так просто робити. І потім у вас виникає взагалі питання, а як же мені з'єднати регістри? Тому що в житті ми постійно користуємося різними вокальностями, і ми це робимо настільки просто, настільки комфортно це нам, що ми взагалі не звертаємо, що голос це робить. І коли ви почнете себе слухати, ви почнете чути, як багато ви міксуєте, як багато ви використовуєте head voice, і навпаки, як багато ви користуєтесь грудним, наскільки низьким може бути ваш голос, коли ви втомлені і вам лінь випригувати зі штанів, і ви просто кажете: добре, добре, відстань від мене вже, добре.